Панове, привіт! Попередні два відео не набрали тисячі лайків. Ви що, не хочете, щоб я вже випускав відео по FIFA 23, а чекав просто EAFC 24, нічого не робив цілий місяць чи що? Ану, підтримали лайкусиком і поїхали. Сьогодні в нас Футтіс Конате, якого давали за 35 перемог у fut Champions, і я їх, як ви зрозуміли, здобув. Як грає Конате, зараз побачите. Ну і ще скажу, що буде чимало паків, 85 плюс X10, таких я зібрав 5, якщо не більше, і ще нагороди за перший ранг fut Champions, так що має бути цікавенько. Завтра відбудеться чимало матчів в рамках третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. Якщо надумаєте дивитися, то Favbet точно зробить цей процес цікавішим, якщо зробите свій прогноз. Посилання у закріпленому коментарі під відео, і нагадую, що для нових користувачів дуже крутий бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Зараз ми будемо пікати 93+, шейпшифтери або футтіс. Шейпшифтери мені не потрібні. Я хочу футтіс. І щоб EA зрозуміли мої настрої, я собі на фон тицну саме ось такий рожевий колір. R9, якого цього разу не буде, але він просто так на фарт. Пішли. Ой, внизу вже щось. Ой! Дві картки у мене є. То добре чи погано? Ну хіба що там би був Марко Ройс, то я б сказав, що то добре, бо я би його міг продати. Що? Що всі чотири шейпшифтери і є. Що то таке? То був Бекер і ПП, ясно. 93 удари, 70 деф, 98 pace, ого, зліва щось серйозне. Гьоце і Франковський. Ай-яй-яй. Я вимагаю компенсацію. Написано шейпшифтери або футтіс. Де мої або футтіс? На шляху до цього конате мені довелося добряче постаратися. До вашої уваги хайлайти парочки дуже напружених матчів. Рамос. Ну, то ще два матчі виграти і конате у мене. Угу. О. Файненько. Як несе, то вже несе. Ну і захищатись важко. Але те, що зробив Сар, це просто матюки би були, якби я коментував, тому я скажу просто 1-1. Над м'ячем, як мій Вандерсар. Треба паузу, бо я не можу захищатися. Один треба віддати курву в першому таймі. То важливо. І вже віддали. Ну, yes. А бляха.
Yes! Yes! Не віддали! Не віддали той матч! 90 хвилина, Ангель Ді Марія. Ми йдемо в екстратайми. Добре, що Ді Марія знає, як забивати. Анхель Ді Марія! Що він зробив в цьому матчі? Він нас вивів в екстратайми на 90-й хвилині і на 100-й хвилині він виводить нас вперед. Що за гравець? Ще одну встигаємо. Чудово, Ройс! До побачення. Щасливо, Томчак. Рарний Нойер. А всі решта моцні. Взагалі, ця назва команди... 98-й Роналдіньо, він не в оренді? Ця назва команди в поляка може бути. Так, це він, Блачу. Це польський програвець, гравець збірної. Фух. Уф! Є, зайшов все-таки цей м'яч, на кого зарахують, не знаю. Неймару ніби не дали пробити, значить написали автогол. Ай! Ну, добре, у нього теж був момент. Добре, сор. Ух. В парі моментів міг пропустити, але міг і забити другий свій, коли в мене от був удар. 17-0, чудово. Це означає, що ми можемо забирати Ібу Конате. Ой, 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 в мене тут ще стільки бонусів. У мене тут ще був Генріх, у мене тут ще пак 85 плюс X10 контент, бляха. Ух. Файно. Нам Мхітарян тут 5-5, преміум футтіс, ого, то сильний. Він мені засандалив ось той гол. Сьогодні бачили відео, хто дивився відео. Штрафний outside foot shot. І там ще третій буде 85 плюс X10. За групу. Та ти шо? Три паки 85 плюс X10 буде. І Ібу Конате. 97-й. Преміум футтіс просто з двох опорних ніг застрибує в команду мою замість Кулібалі зараз. Машина. Просто машина. Solid player. Добре. Тінь треба купити для Конате.
Угу. Непогано, Камавінга і Хакімі дуже круті флангові захисники. Так, що там по Конате, дайте йому м'яч. Ух. Дуже потужний мен. Ну, тепер я хочу грати проти Чеха. Давайте мені Чеха, я готовий. Конате. Добре. У нього ще ім'я таке Ібу. Ви розумієте? Впевнено, Конате. Конате. Класно дав. Fuck. Конате. Поки все дуже чітко виконує. Тихо, тихо, тихо. Ні, ну бляха. Ну нащо я то привіз собі? Що ти руку підіймаєш? Шикарно. Ось так. 1-1. Сильно помилився суперник зараз зі своєю офсайд пасткою. Другий поспіль дуже задушний суперник. Нащо мені така фут? Чемпіон задушно в серпні. Нашо, Роберто Фірміно. Nice. Холоднокровненький той був останній пас. На. Є. Добре. Є. Він довго думав і не стрибнув. Добре. Єй! Добре, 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 добре. Як Арсенал, просто йду як Арсенал. І саме четвертою перемагає. Точно як сьогодні Ман Сіті Арсенал. Першу Сіті не забили, третю не забили. І Арсенал забив свою четверту. Джуст Кулібалі. О, Савіч, а ну зараз проти Конате зіграєш мені. Ті Марія. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре. GG. Це мені нагадало гол, який суперник в попередньому матчі собі теж зробив. Він теж смекнувся, поки я розганяв з глибини. Я не тільки не пам'ятаю, чи то був той самий Горецьк, по-моєму, не по-моєму, був Беллінгем. Ну що, фініш 19-0. Зазвичай я дарую матч ком'юніті в таких ситуаціях. Чи зараз подарувати, чи ще один матч зіграти з Конате. Грай і в кінці забий собі. Гарно. Мені підходить такий план. Ми граємо, а подаруємо в кінці. Це буде тест на стійкість суперника. Якщо він витягне, та, якщо він витягне. <laughs> Конате грає далі. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз грав 20-й матч після 19-0. Ух ти.
R9, КК. Пак? А який пак? За що пак? Пак за що? За 20 перемог? Чесно? Конате поки дуже подобається. Все чітко виконує. Не відчувається занадто важким, в міру важкий. Такий, що я готовий грати проти чеха. Конате, як зараз класно він перекусив пас. Ну курва. Конате! Та в нього там блок просто на 3 метри в ширину. Підкат який Конате, браво! Конате, він просто фантастичний. Якщо десь буде помилка, то я й візьму її на себе. Конате просто супер чітко все робить.
Hey!
Ой, перший раз Конате пробіг, але виправився. Цар, який сейв, рукавичка на стилі зіграності зіграла чи що? Сар, нічого собі він ловити почав. Конате. Що за хрінь? Добре, дуже гарно розіграно. Той останній пас був дуже важливий. Конате, ти куди зібрався? Ну просто силами 45 плюс в сраку. Не питайте мене за той пас. Погляньте просто. Та це нереально. <laughs> Там Мілітао ще залишився якраз до лінії офсайду. Ай-яй-яй. Офсайд. Я в шоці. Як можна було так обісратись зараз в захисті? Ібу Конате! Ото є машина. З лівої навік, фут 5 зірочок. Питання. Ось так. А тепер я попереду. Нкунку. А тепер перебудуємося знову. Ні. Я ідіот. Я це не пропускав, напевно, з травня. Конате красунчик.
До побачення! Мбаппе! Let's go! Не потягне. За нагородами паків зараз буде багато і за перший ранг, і за завдання там 3 паки 85 плюс x10. Щоб я плавав як Скрудж Макдак в монетках, а не як якийсь чудачок у лайні. Перший пік пішов Кімміх. Другий пік пішов дублікат Облак. 92-й Барелла. Ну давайте ще вищий рейтинг, ніж 92-й. Ви можете, EA. І останній мій пік. Я би взяв дублікат ДХ, але не хочу забивати ті дублікати, тому просто зараз квіксельно Облака. Їдемо далі. Шейпшифтери або то це до дупи. Чесно. Левандовський. Як найвищий рейтинг тут, 97-й. Ну і 99 якийсь давайте. Барелла 95-й. Такого, що в основу летить, нічого нема. То би був Нкунку або Неймар, але ні. 12 рарних. Футтіс давай. Мудрика. До речі, писали, що Мудрик не падає серед фьючерстарів. Як так? Чого так? Не знаю. Я б не відмовився, щоб не впав. Так, тут 87-й ще є Тріммель. Ultimate Pack. 30 гравців. Треба щось моцне, кольорове. Є це FUT Birthday. Нігерія. Чуквезе. Калулу. Я спочатку подумав, що це Чуквезе тут і є, але тоді побачив, що вже інше промо. Три тоци або шейпшифтери. Шейпшифтер. О, люди добрі. Очо? Колумуаній. Все, далі тільки untrade. 5,84 плюс то за FUT Champions. Future Stars. Знову той іспанець. Так, Sunset, то він. 5,84 плюс. Знову, <laughs> давай знову того іспанця. Ага, добре. Кудус. Ну такого в мене немає, по ідеї. Діді дублікат, то ми переживемо. То можна і квікнути. Ну що, 3,85 плюс X10. Чи буде тут легенда? Чи буде тут Futties? Тут буде просто знову Future Stars. Франція цього разу Калулу. То дублікат, але в мене попередній начебто був в третій, хіба ні? Така от тут купа карточок, купа Мікану. Два паки. Без дублікатів. Та в сраку, зараз іспанець буде. А, Калулу знов, до побачення. Опенда. Но! То чи легенда. Ой, що то таке? То ж Ліга Європи. Міранда. Знову Спенсі, знову Іконе. Знову Міранда. Ми ходимо по колу, чат. Мілкович Савіч, я тільки недавно закидав. Борос Ледженд, Вератті, Феліпе Андерсон, Емре Джан. Просто ходжу по колу, то можна здуріти. <laughs> Єй. Чат, якщо тут немає Futties, я завтра не стрімлю.
А, курва. Беру Бареллу. Ще один дублікат. Я з ним, правда, мало зіграв, лише 3 матчі, але він навіть гол забив. І то не просто якийсь там слабенькому супернику, а в матчі, де було скрутно на полі. То я камбечив з Конате. Він мені сподобався, він дуже потужний і не є занадто важким. Він в міру важкий для центрбека. І сила 99, яка відчувається, бо сила 99, наприклад, взяти кого? Кулібалі, він дуже ніжний, а Конате то справжній мен. І finishing 43. І забив же ж? Забив. Паки лайно. Ну, принаймні, я чекав більшого. А от Конате просто топчик. Бувають такі гравці, з якими треба зіграти 6, 7, 10 матчів, щоб їх відчути. О, молодець. А тут я просто з перших матчів відчув одразу, що це машина, яка, ну, можливо, буде грати тепер в мене до кінця FIFA 23 Ultimate Team, якщо EA раптом ще якогось дракона не випустять. Але справді Конате дуже приємно вразив. Можу порадіти за тих із вас, хто теж протягом двох FUT Champions здобув цього Конате. А кому не вистачило перемог, то бажаю їх здобути на наступних вихідних, він того вартий. На цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, не забули за лайк. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.